Найпопулярніша модель розкладного ліжечка тепер в новому кольорі. Ви можете звернути увагу, настільки ця розкладачка легка і компактна. І розкладається вона буквально за один рух. Хоп! Дістаємо наші ніжки, маємо три основні, на яких якраз таки ліжечко стоїть стійко. І є ще ось така додаткова ніжка позаду. Натягуємо сам наш матрасик. Ось таку конструкцію ми отримуємо. сто дев'яносто сантиметрів по довжині, шістдесят п'ять сантиметрів ширина, має вбудований вже матрасик та також значне потовщення в зоні голови. Таке ліжечко має конструкцію сталь з порошковим покриттям та надійно витримує сто п'ятдесят кілограмів навантаження. А ще головне, що тут є чотири положення для додаткового відпочинку і одненька така ніжка, щоб повністю розкласти ліжечко горизонтально. Комфортне положення для сну, або ж можете зафіксувати собі і відпочивати як на шезлонгові. Тут є фіксатор, зафіксували і все. Можна тішитись, відпочивати, також можна брати з собою в укриття. Максимально компактний, зручний варіант для транспортування за ціною дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень і є ще в сірому кольорі.